Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини.
Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали близько двадцяти населених пунктів Харківщини. Зокрема, Ветеринарне, Нестерне, Комісарове, Дворічна, Сеньківка, Петропавлівка, Іванівка, Берестове та інші. Окупанти завдали авіаударів по Табаївці. О двадцять другій внаслідок обстрілу міста Куп'янська пошкоджено приватний будинок та газову трубу. Легкі телесні ушкодження отримав шістдесятисемирічний чоловік. О двадцять другій нуль дві відбувся ворожий обстріл села Глушківка Куп'янського району. Пошкоджена приватна ферма. Вибухову травму отримав сорокадворічний чоловік. О дев'ятнадцятій окупанти завдали ударів по селу Курилівка. Під час обстрілу пошкоджено приватне домоволодіння. О п'ятнадцятій окупанти обстріляли місто Вовчанськ. Тип озброєння – реактивна система залпового вогню. Інформації про руйнування та потерпілих не надходило. О пів на дев'яту за межами села Григорівка Куп'янського району знищено складську будівлю приватного підприємства. Один житловий будинок знищено і один пошкоджено. Постраждалих немає.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено двадцять сім оперативних виїздів.
Протягом доби ворожі війська спричинили одну пожежу в Куп'янському районі Харківщини. О шостій годині ранку російські війська вдарили ракетами по об'єктах нежитлової цивільної інфраструктури у Слобідському районі міста. Під завалами однієї з будівель опинилась жінка тисяча дев'ятсот сімдесят першого року народження. Її було врятовано силами фахівців Де Ес Ен Ес у співпраці з працівниками газової служби Харкова. Постраждала отримала легкі ушкодження. Близько дев'ятнадцятої росіяни завдали удару по житловому сектору села Курилівка Куп'янського району. В результаті обстрілу загорівся приватний будинок. Площа пожежі склала вісімдесят квадратних метрів. Рятувальники оперативно ліквідували наслідки влучання. Жертв та постраждалих немає. О двадцять третій нуль вісім сталася побутова пожежа у житловому багатоповерховому будинку в місті Первомайськ Лозівського району. До місця події негайно виїхали рятувальники сорок п'ятої пожежно-рятувальної частини. Розвідкою було виявлено, що в одній з квартир горять домашні речі та сміття на площі пожежі один квадратний метр. Внаслідок пожежі загинув чоловік тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року народження. Причина пожежі встановлюється. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено двадцять шість одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку українські захисники відбили три атаки біля Сеньківки та Іванівки, де ворог намагався прорвати оборону наших військ. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.
Цієї ночі Україну знову атакували ударними безпілотниками. За інформацією Сил оборони Півдня, ціллю дронової атаки окупантів в Одесі став коледж. Будівля зазнала пошкоджень. Також ушкоджено недобудовану багатоповерхівку. Крім того, постраждали двоє патрульних поліцейських, які прямували на місце влучання для надання допомоги громадянам. Під час повторного вибуху вони отримали мінно-вибухові травми. Поліцейські госпіталізовані, їх стан стабільний. Окупанти атакували дронами і Миколаїв. За даними Де Ес Ен Ес України, зазнав ушкоджень приватний житловий сектор. Виникла пожежа. Також сталося часткове руйнування та зайнялась пожежа на спортивному інфраструктурному об'єкті. Попередньо без постраждалих. За даними повітряних сил Зе Ес У, цієї ночі знищено одинадцять із запущених сімнадцяти ворогом Бе Пе Ел А типу «Шахед». Працювали у межах Миколаївської, Одеської, Вінницької та Дніпропетровської областей. Цієї ночі окупанти сім разів обстріляли Селидове Донецької області. За даними ОВА, щонайменше одна людина загинула і сім поранено, серед них дитина. З-під завалів рятувальники дістали троє осіб. Пошкоджено житлові будинки, адмінбудівлі та автомобілі. Вже ліквідовано дві пожежі. Протягом доби атакували також Харківську, Херсонську, Запорізьку, Дніпропетровську, Чернігівську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Польські фермери планують розпочати страйк на окремих пунктах пропуску на польсько-українському кордоні вранці дев'ятого лютого. Це підтвердила Державна митна служба України. Зазначається, що блокування пункту пропуску Дорогуськ-Ягодин за допомогою сільськогосподарської техніки має розпочатися об одинадцятій годині за київським часом. Акція протесту погоджена місцевою владою до дев'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Протестувальники мають намір здійснювати пропуск всіх автобусів та лише по одній вантажівці в обох напрямках протягом години. Також обіцяють здійснювати безперешкодний пропуск гуманітарної допомоги та цистерн з паливом на в'їзд в Україну. Щодо інших пунктів пропуску на кордоні з Польщею, інформація з'ясовується. Британія продовжила безмитну торгівлю з Україною на п'ять років до дві тисячі двадцять дев'ятого. Міністерство бізнесу та торгівлі Великої Британії повідомило, що безмитну торгівлю буде продовжено на всі українські товари. Винятком є яйця та птиця з України. Термін дії цієї угоди буде продовжено на два роки.
Сенат США не підтримав двопартійну угоду про посилення кордону та допомогу Україні. Про це стало відомо з трансляції засідання Верхньої палати американського конгресу. Проти прискореного подальшого розгляду законопроєкту висловилось п'ятдесят американських сенаторів. Так, законопроєкт не набрав потрібних шістдесят голосів. Як заявляє посол України у США Оксана Маркарова, Сенат США повторно перегляне законопроект про допомогу Україні, Ізраїлю і Тайваню, але вже без міграційної реформи. Ігор Терехов із робочою поїздкою відвідав Німеччину. Очільник Харкова зустрівся із партнерами, аби обговорити відбудову прифронтового міста. Мер поспілкувався з представниками різних гілок влади, адже допомога світової спільноти є вкрай важливою для перемоги українського народу у війні проти російського агресора.
У мене е, були зустрічі з мером Нюрнберга, це місто-партнер, місто-побратим, який з першого дня війни, з початку війни оказує допомогу місту Харкова. Крім цього, е, була така серйозна зустріч з е, прем'єр-міністром е, Баварії. Е, і е, хочу сказати, е, були зустрічі з депутатами правлячої партії, партії канцлера, і така підтримка, яка є в нас, це дає надію, що ми після закінчення війни дуже, дуже швидко відбудуємо наше місто. І я хочу подякувати сьогодні німецькому народу за таку потужну підтримку України, потужну підтримку нашого міста.
У рамках робочої поїздки Ігор Терехов розмовляв з партнерами про те, як відбудувати всі ті пошкодження, що зазнав Харків під час повномасштабного вторгнення. З кожним партнером очільник міста порушував питання створення чіткого алгоритму дій, як не тільки повернути Харкову колишню велич, а й модернізувати мегаполіс згідно з сучасними технологіями.
Що стосується дійсно перебудови, то що центральна частина міста дуже постраждала, і нам потрібно, щоб центральна частина міста була відбудована. І для цього ми розробляємо вже, знаєте, покрокові, покрокові шаги того, як ми будемо відбудовувати центральну частину міста. Що стосується житла, я хочу сказати, знаєте, головне сьогодні, щоб люди поверталися до своїх домівок, це відбудова.
Для цього міський голова разом з партнерами працюють над тим, аби створити умови для того, щоб у короткі терміни відбудувати житлові будинки для людей. Адже, наголошує Ігор Терехов, внаслідок збройної агресії Р Ф близько ста п'ятдесяти тисяч харків'ян залишились без даху над головою.
Ми сьогодні працюємо над цим, щоб створити концепцію муніципального житла. Для нас це, знаєте, дуже велика річ, бо для того, щоб створити муніципальну концепцію житла, Ми сьогодні привлекли і інвесторів, і наших міжнародних партнерів, і дуже серйозно працюємо над створенням цього документа, бо він дасть можливість сьогодні дуже швидко відбудовувати житлові квартали Харкова.
Тож, аби залучити кошти, акцентує міський голова Ігор Терехов, муніципалітет дає інвесторам чітке бачення, скільки потрібно вкладати у відбудову прифронтового Харкова.
Кожен об'єкт має кошторисну документацію, проектно-кошторисну документацію. Дійсно, сьогодні дуже великі збитки. Якщо взяти взагалі по місту Харкова, то десь приблизно десять мільярдів доларів США – це збитки, які нанесли нам росіяни, російські агресори. І дійсно, жодна країна, жодне місто самостійно не зможе сьогодні знайти ці кошти. Тому потрібно многовекторне фінансування для того, щоб ми разом все зробили. І міжнародні фінансові інституції, і держави, міжнародні партнери України, і дійсно міста-партнери, і міста-побратими.
Також мер Харкова зустрівся з представниками торгово-промислової палати Німеччини. Ігор Терехов обговорив з партнерами можливості для розширення співпраці та залучення інвесторів, які зацікавлені у відбудові Харкова.
Ми теж пропрацювали то, як можливо залучати німецьких інвесторів, підприємствам Німеччини для того, щоб вони вкладали кошти і відбудовували Харків, і відбудовували Україну.
Адже головне, наголошує Ігор Терехов, це повернути у Харків людей, які були вимушені покинути місто через регулярні обстріли. Тож муніципалітет активно працює над тим, аби створити комфортні умови для жителів мегаполіса.
Нам потрібно створювати умови для того, щоб бізнес повертався. І для цього, перш за все, це безпека. Безпека людей, безпека бізнесу. І над цим ми сьогодні працюємо. Крім, крім цього, хочу сказати, що дійсно нам потрібно створити комфортні умови для того, щоб люди поверталися, щоб вони мали житло, де жити, щоб вони мали де працювати, і це виробництво, і ті кластери, і виробництво, бо Харків – це промисловий центр і такий потужний, серйозний промисловий центр. І ми працюємо над тим, щоб розвивалося виробництво і новітнє, креативне виробництво, яке буде у місті Харкова. Крім цього, потрібно, щоб працювали дитячі садочки, потрібно, щоб працювали школи. І це все створить умови, щоб бізнес повертався. Я дуже радий сказати, що сьогодні, незважаючи на такі жахливі обставини, незважаючи на постійний обстріл міста Харкова, бізнес повертається в місто.
Марія Соловйова, Євген Клочко та Єгор Мікенін. Харків. Новини.
В Основ'янському районі двадцять сьомий трамвай тимчасово припинив рух на ділянці в районі вулиці Молочної через поточні ремонтні роботи трамвайного шляху. Надвечір рух по цьому маршруту, повідомили у профільній службі, знову відновлять.
Проводяться зараз роботи по вулиці Молочній на ділянці від проспекту Гагаріна до вулиці Тарасенка. Проводяться зварювальні роботи по наплавці спецчастин, а також чуть трошки далі проводиться робота по заміні рейці та усунення просідання колії. Роботи проводяться такі постійно у нас. В зв'язку з тим, що рухаються вагони, нам потрібно забезпечити безперебійний рух трамвайних вагонів. Це планові роботи, поточний ремонт. Має рельси, по ним їздять вагони, мається знос, ми це, так сказати, усуваємо наслідки.
Подібні роботи з поточних ремонтів, а це заміна рейок та ремонти стиків у Харкові проводяться щодня, до того ж одночасно у кількох районах. І це систематична робота. Зазвичай, кажуть спеціалісти, намагаються трамвайний шлях для транспорту не перекривати, але іноді вимушені і припиняти рух транспорту. Та застосовують це тільки тоді, коли треба замінювати рейки. Єдина ділянка, де поки що не курсують трамваї, в мікрорайоні Салтівки. Там досі усувають наслідки ворожих обстрілів.
По тракторобудівників на ділянці від вулиці Героїв Праці до ер ка Лосєво проводились і проводяться роботи з відновлення, поточним ремонтом проводяться роботи по відновленню. Далі туди до станції Плитковий завод. На жаль, там роботи затруднені, тому що немає напруги в контактній мережі через відсутність подачі з підстанції Укренерго. Планується пустити рух трамваїв по проспекту Тракторобудівників від вулиці Героїв Праці до Салтівського шосе. Я думаю, що в цьому році ми зможемо це зробити.
Взагалі планів у комунальників на цей рік багато, хоча великі капітальні ремонти трамвайного полотна не розглядаються. Відштовхуючись від обсягів фінансування, трамвайні шляхи Харкова, кажуть службі колій наземного транспорту, утримуватимуть в такому стані, аби забезпечити у місті безперебійний рух трамваїв.
За повномасштабне вторгнення за ці два роки ми маємо близько п'ятдесяти ділянок трамвайної колії, на які було е, вже усунені наслідки прильотів. Залишилися наслідки прильотів ті, що в Салтівському депо. Ми майже півтора кілометра поточного ремонту провели. Наприкінці минулого року запустили дванадцятий маршрут трамваю з Південного вокзалу до Мінського парку. Для цього було в рамках поточного ремонту відновлено близько чотирьохсот метрів трамвайної колії. Трамвайний шлях постійно ремонтуємо, стараємося підтримувати в належному стані.
Леся Копилюк, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Олександра Панченко. Харків новини.
Попри воєнний стан у Харкові заради комфорту мешканців в посиленому режимі працюють усі комунальні служби. Так, у Новобаварському районі триває масштабна перекладка труб. Водопровідники замінюють технічно зношену ділянку каналізаційного колектору. Розкажіть, будь ласка, що зараз відбувається, на якому етапі ремонтні роботи?
На даному етапі відбуваються аварійно-відновлювальні роботи по ремонту колектора діаметром п'ятсот міліметрів, який збирає стоки не тільки від жилих, жилої забудови Новобаварського району, а також промислових підприємств, Пісочина, Солоницівки тощо. Роботи ускладнюються глибиною залягання колектора до шести метрів, от, а також погодними умовами. На даному етапі перекладено більш сімдесяти метрів, роботи продовжуються.
А що зроблено в місті загалом за весь минулий рік?
Комплексом Харківводовідведення за минулий рік було виконано перекладки зношених мереж понад два кілометри собственними силами. Також було ліквідовано понад дев'ятнадцять тисяч закупорок, а також було виконані роботи по ремонту заміни люків і плит на п'ятсот п'ятдесят колодязів каналізаційних. Також комплекс обслуговує внутрішньобудинкові системи. За минулий рік було перекладено порядка сімдесяти кілометрів. Це і побутова каналізація, це і водопровід, це і зливова каналізація. Також була виконана робота з профілактичної прочистки дев'ятсот тринадцять кілометрів мереж по місту Харкову.
Та окрім планових робіт, які комунальники не припиняють проводити протягом цих двох років війни, багато ресурсів потребують ліквідації аварій, спричинених обстрілами. Так, у дві тисячі двадцять третьому працівниками Харківводоканалу було відпрацьовано двадцять тисяч заявок мешканців міста щодо холодного водопостачання та майже двадцять чотири тисячі заявок стосовно водовідведення, зазначає спеціаліст підприємства.
Протягом року під час проведення поточного ремонту, технічного обслуговування та аварійно-відновлених робіт було проведено заміну сорок п'ять і дев'ять десятих кілометрів холодного водопостачання, сімнадцять кілометрів трубопроводу водовідведення та шість кілометрів зливової каналізації. Поточний ремонт був виконаний у шістсот восьми будинків міста, де було замінено дев'ятнадцять і шість кілометрів холодного водопостачання, сім і шість десятих кілометрів водовідведення та півтора кілометри зливової каналізації.
Подібні роботи Харківводоканал продовжує виконувати і цього року. На сьогоднішній день, зазначають на підприємстві, поточний ремонт мереж вже виконали у п'ятдесят одному будинку, а в одинадцяти роботи тривають. Яна Біляєва, Олег Синицький, Олексій Старенков, Андрій Паколов. Харків. Новини.
Профілактичні роботи без відключення споживачів. На Холодногірській філії ка пе «Харківські теплові мережі» нещодавно здійснили позапланову промивку двох теплообмінників на центральному тепловому пункті, який забезпечує теплом та гарячою водою перинатальний центр, гімназію, дитячий садок та десять житлових будинків. Кропіткий процес очищення пластин теплообмінника триває цілу робочу зміну, бо їх у пристрої аж шістдесят три.
Зараз виконується механічна чистка, це вручну, вона трудоємка, займає багато часу, а також є очистка хімреагентами. Ну, на даний час, коли ми розібрали теплообмінник, по пластинам видно, що можна обійтися ручною механічною прочисткою. На один теплообмінник у нас йде робоча зміна. Це з восьми утра розборка його, відключення, і розборка, чистка, промивка, і потім йде зборка теплообмінника, і пускаємо систему опалення вже через теплообмінник.
Після промивки теплообмінник збирають за спеціальною схемою, підключають до роботи. Споживачі про весь складний процес навіть не здогадуються. Натомість фахівці якість своєї роботи перевіряють за показниками тиску та температури на спеціальних приладах. Вони ж сигналізують про необхідність профілактики системи. Така сама ситуація з надважливими елементами – фільтрами. На будь-якій котельні їх більше десяти. Перед кожним насосом або теплообмінником. Ступінь забрудненості визначають за показниками манометрів.
Перед і за фільтром є манометри. Якщо є різниця в показниках, виконується ця чистка. Оскільки гаряча вода хімічно не готується, доводиться достатньо часто чистити ці фільтра. Буквально раз в дві неділі ми бачимо це по манометрам. А от на теплоносії достатньо раз на рік при виконанні технічного обслуговування обладнання котельні.
До речі, фільтри різних діаметрів також розташовані перед кожним лічильником у квартирах і на теплових рамках у підвалах. За словами Олександра Селякова, забруднення цих важливих елементів системи – найпоширеніша причина поганої якості гарячої води у квартирах харків'ян. Натомість запорука стабільної роботи системи і належної якості послуги – чіткий регламент обслуговування якого й дотримуються фахівці харківських теплових мереж. Щодо квартирних приладів, треба просто вчасно подати заявку і, як то кажуть, не займатися самолікуванням. Марія Соловйова та Олександра Панченко, Харків. Новини.